Друзі, доброго вечора. Як завжди, у цей час ми починаємо урядовий квартал Лів, і ви дивитесь наш ефір. Я вітаю свого друга, політичного та економічного експерта Георгія Біркадзе. Георгій, вітаю тебе.
Друзі, доброго вечора. Я також радий вітати. Я хочу привітати свого друга Олексія Кубіна. Олексій Кубін – політолог, викладач та дуже розумна людина, з людиною, з яким завжди мені цікаво спілкуватись. І я хочу подякувати кожного із вас, хто нас дивиться. Дякую щиро і хочу сказати, що дуже важливо для нас, щоб ви писали, звідки ви нас дивитесь, писали ваші коментарі, тиснули подобайку, поширювали наше відео, тому що це дає можливості, щоб наш етер дивився як можна більше людей. А це дуже важливо для нас. І хочемо також сказати, що нам не потрібно допомагати ніяким чином. Якщо у вас є можливості допомагати, допоможте вмісто нас обов'язково ЗСУ.
Це правда. Георгій, ну, ЗСУ, так.
ЗСУ. ЗСУ.
Я не можу тебе не спитати, як у тебе, ну, ми в Києві, ті, хто слідкує за новинами, знає все, що відбувалося цієї ночі, обстріли і Києва, і не лише Києва, але от у багатьох в Києві домогосподарств до цього часу немає, наприклад, на лівому березі ні води, ні світла.
Угу. Угу.
І я хочу тебе спитати, власне, як у тебе з цією історією, і що ти скажеш, твій прогноз, власне, взагалі по цій ситуації, що буде, бо ми читаємо алармістські прогнози.